29 червня погода в Україні очікується переважно прохолодна. Найхолодніше буде на Чернігівщині та Сумщині, найтепліше на Одещині. На Полтавщині мінлива хмарність, ймовірні локальні дощі та грози. Удень стовпчики термометрів піднімуться до плюс 23. Після опівночі температура сягатиме 13 градусів із плюсом. У Кременчуці безхмарним небо буде лише вранці. День та вечір очікуються похмурими. Впродовж дня дощитиме. Повітря прогріється до плюс 23 вдень. Уночі ж температура повітря становитиме 14 градусів тепла. Ранок у Горішніх Плавнях очікується ясний, а вдень та ввечері похмарить. Ймовірний слабкий дощ. Нічна температура повітря плюс 13, денна плюс 23. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 29 червня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 1954 року – плюс 34. Мінімальною температура була 1953-го – 9 градусів тепла. У будні дні дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.